Добрий день! Вітаю дослідників природи! Сьогодні ми з вами познайомимось, що вивчають природничі науки, а також дізнаємось, як виникли науки про природу, які науки називають природничими, чи можуть природничі науки розвиватися самостійно, що є об'єктом і предметом дослідження природничих наук. Почнемо розглядати з того, як же ж виникли науки про природу. З давніх часів люди прагнули пізнати таємниці природи, шукаючи відповіді на прості запитання «як і чому». Людина вивчала те, що її оточувало – зорі на небі, ґрунти, мінерали, гірські породи, рослини, тварини, людину, вогонь, воду, повітря, деякі з них перед вами. У минулому вчені збирали різну інформацію, яку пізніше систематизували, прагнучи знайти взаємозв'язки між природними явищами. Це дало їм змогу зрозуміти їхню причину. Давайте дізнаємось, які ж є природничі науки. Це є географія, астрономія, біологія, екологія, фізика, хімія. Що ж вони вивчають? Біологія – це наука про організми та їхню різноманітність. Географія – наука про землю. Фізика досліджує різноманітні зміни, що відбуваються з тілами природи. Хімія досліджує речовини, що входять до складу тіл і перетворення одних речовин на інші. Екологія вивчає зв'язки організмів між собою та з навколишнім середовищем. Звичайно, що науки не можуть існувати окремо, а мають здатність інтегруватися. Інтеграція наук – це поява нових наук на стиках старих, процес поєднання наукового пізнання. На межі основних природничих наук, об'єкти досліджень яких збігаються або досить близькі, виникли такі науки, як геофізика, астрофізика, біофізика, геологія, метеорологія, ґрунтознавство, океанологія. І, відповідно, коли відбувається об'єднання наук з метою роз'яснення окремих проблем, найскладніші з яких науковці часто вирішують у співпраці. І ось перед вами, ви бачите, є географія плюс фізика, утворилася така наука, як геофізика. При взаємодії астрономії з фізикою утворюється астрофізика. Біофізика утворилася при поєднанні таких наук, як біологія і фізика. Океанологія і географія дали таку науку, як океанографія. Внизу у вас зашифрована певна наука. Уважно подивіться і розшифруйте її.
Так, це є океанографія. У дві тисячі двадцять першому році японсько-американський кліматолог Сюкуру Манабе, німецький океанограф Клаус Гасельман та італійський фізик-теоретик Джорджіо Парізі отримали Нобелівську премію з фізики за створення моделі клімату Землі та прогнозування глобального потепління. В результаті поєднання наук та співпраці вчених маємо прогресивні гарні результати. Звідки ж можна почерпнути інформацію про природу? Це є інтернет, настінні карти, атласи, науково-популярні фільми, художня література, довідники, словники, енциклопедії, журнали, газети, шкільні підручники та посібники, радіо і телепередачі. Як і будь-яка наука, природничі науки теж мають об'єкт, предмет і мету дослідження. Давайте розглянемо, що таке об'єкт. Це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця або науковицю. Нас очо-, нас оточують тіла живої та неживої природи. Кожне тіло може бути об'єктом наукового дослідження. Визначаючи об'єкт дослідження, запитують, що розглядають. Що ж таке предмет дослідження? Це та характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця чи науковицю. І, визначаючи предмет дослідження, запитують, що вивчають. Якщо ви уважно подивитесь ліворуч, то побачите, що, е, предмет міститься в межах об'єкта дослідження. Тому об'єкт дослідження – це завжди поняття ширше, ніж предмет. Давайте розглянемо об'єкти і предмети природничих наук. Фізика. Об'єктом дослідження є фізичні тіла та явища. Предметом, наприклад, веселка або атом. Хімія. Об'єктом дослідження є речовини та їх перетворення. Предмет дослідження – це є переробка нафтопродуктів, наприклад. Біологія. Об'єктом дослідження є жива природа. А предмет, наприклад, може бути ящірка, живлення. Екологія. Об'єкт дослідження – це є організми або популяції, а предмет – взаємозв'язки. Географія. Об'єкт дослідження – це є природа Землі, предмет дослідження – мінерали, зміна клімату, наприклад. Астрономія. Об'єкт дослідження – небесні тіла, предмет дослідження – зорі та сонце.
Давайте розглянемо і визначимо, який, що з цього є предметом, а що є об'єктом дослідження. Чіпси та їх вплив на організм людини. Друге – яблучний сік та відсотковий вміст заліза в ньому. Магніт та його властивості. Давайте перевіримо. Чіпси виступають в якості об'єкта, а ось їх вплив на організм людини – це є предмет. Ліворуч, праворуч можете побачити. Яблучний сік є об'єктом для вивчення, а ось вже в якості предмета виступає відсотковий вміст заліза. Магніт – це не живий об'єкт, а ось його властивості – це вже предмет. Якщо є об'єкт і предмет дослідження, то обов'язково є мета дослідження. І структура мети дослідження включає в себе об'єкт, предмет і гіпотезу. Гіпотеза – це певна думка, яка потребує підтвердження. Побудова гіпотези – це пояснення або пошук пояснення, яке можна експериментально перевірити, а краще виміряти. Узагальнимо. Природу вивчають природничі науки – біологія, хімія, фізика, астрономія, географія, екологія, кожна з яких має об'єкт і предмет вивчення. Є різні джерела природничих знань. Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця, науковицю. Предмет дослідження – це та характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця, науковицю. Відпочинемо і за свою роботу на уроці виберіть смаколики. Льодяники відповідає «можу краще», шоколадні цукерки «добре», торт «чудово». Домашнє завдання – опрацювати тему. Бажаю успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!